Давайте розберемося із впливом генетики на бажання покусати сусідського пса. Наші пращури натирали собі п'ятки не від хорошого життя. Треба орати поле та стерегти його від сусідів, а не вештатись саванами за антилопами. Вчасно не переїхав, отримав серйозні проблеми. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Іноді ми не можемо пояснити наші вчинки, і тоді хтось виправдовується молодістю, хтось втомою чи відсутністю досвіду, а хтось перекидає відповідальність на чорта, який попутав щось зробити. Сьогодні на ніч цікаве про чорта, який попутав досить багатьох, а також про національні стереотипи. Наша поведінка – це об'єкт для постійних суперечок, що важливіше – виховання чи гени. Буває, діти з однієї родини поводять себе по-різному, буває, розлучені в дитинстві близнюки однаково захоплюються футболом та колекціонуванням наліпок негативних героїв зоряних війн. Залишимо виховання вихователькам. Давайте розберемося із впливом генетики на бажання покусати сусідського пса, приносити додому різний мотлох чи просто взяти і піти із торбою світ за очі. Існує низка стереотипів про певні національності, тобто про людей генетично відносно відособлених від решти людства. І слід відзначити, що деякі стереотипи мають під собою генетичну основу. Спочатку про генетику. Всі чули про гени, мало хто знає, що наша Д Н К містить не лише їх. Адже ген – це ділянка Д Н К, що кодує синтез білку або регулює роботу іншої ділянки Д Н К, тобто іншого гена. При цьому значна частина нашої Д Н К – це так звана нефункціональна або сміттєва Д Н К, що містить поламані непрацюючі гени, копії ділянок Д Н К і усякий геномний мотлох. Приблизно те саме, що міститься у теці темп на диску C. При цьому сміттєва Д Н К виконує певні функції, зокрема із захисту генів від мутацій, але про це іншим разом. Серед нефункціональної Д Н К поширені мікросателіти, чисельні копії невеликих фрагментів Д Н К. Один із них, а саме мікросателіт D R D чотири сім R, корелює із схильністю до міграції. Причому, чим більше копій цього мікросателіту, тим більше тягне до подорожей, і навпаки. Довгий час, щонайменш до неоліту, міграції були важливою складовою нашого життя. Наше минуле – це життя в дорозі, при цьому наші пращури натирали собі п'ятки не від хорошого життя. Прийшли на нове місце, все і всіх поз'їдали, пішли шукати їжу далі. Напевне, тоді був розквіт мікросателіту D R D чотири сім R, адже не будеш швидко шукати їжу, почнеш голодувати, втратиш сили, швидко станеш їжею сам. Ніколи життя не було таким динамічним, як в палеоліті. Туристичні тури за безвізом та регулярний шашлик – ось що ми втратили, перейшовши до сільського господарства.
Почавши вирощувати злаки, люди швиденько зменшили кількість волоцюгового мікросателіту, що й не дивно, на дворі неоліт. Треба орати поле та стерегти його від сусідів, а не вештатись саванами за антилопами. Серед сучасних народів такий міграційний мікросателіт поширений серед циган, народів Центральної Азії, європейських євреїв, масаїв та ще деяких інших кочівників. Воно й не дивно. Життя цих народів донедавна було тісно пов'язане з постійним пересуванням. Природний добір за принципом «вчасно не переїхав, отримав серйозні проблеми» ефективно працював. Раніше, а подекуди й зараз, професії успадковувались, тому міграційний мікросателіт у родині, скажімо, чумаків – це чудова річ, яка допоможе переносити труднощі подорожей. Напевне, в династіях моряків, мандруючих музикантів та професійних спортсменів цей мікросателіт досить поширений, особливо серед футболістів. Мало того, що людина бігає туди-сюди полем, та ще й грає сьогодні на рідному стадіоні, завтра на виїзді, сьогодні за європейський клуб, наступного року за південноамериканський. Не тільки людям міграційний мікросателіт не дає спокою. Він також розповсюджений, скажімо, серед щурів, що змушує їх заселяти нові території, вештатися каналізаційними трубами, перепливати протоки і гризти меблі на верхньому поверсі хмарочоса. А ось у кого такого мікросателіту замало, так це у китайців. Воно й не дивно. Китайці здавна вирощують рис, що прив'язує людей до певної ділянки, я б сказав, до рисового болота. Плюс давня специфіка китайської культури, яка пов'язана із родиною, громадою та сімейним цвинтарем. В такому середовищі особливо не розгуляєшся. Щодо українців, то, враховуючи землеробні традиції ще з часів трипілля, напевне, рівень такого мікросателіту у нас теж невисокий. Звичайно, мова йде лише про розповсюдження генетичної ділянки серед певних народів. Цілком можуть бути китайці, яким не сидиться на місці, які залюбки поїхали досліджувати тисячокілометрові міграційні шляхи птахів чи черепах. А також можуть бути цигани, для яких навіть поїздка у найближчий райцентр на базар – велика неприємність, і які навіть відпустку проводять, не виходячи з двору. Людина будь-якої національності може з легкістю міняти півкулю для проживання і так само з великими муками переносити своє ліжко до іншої кімнати будинка, а потім з ностальгією заглядати назад. Прислухайтесь до себе. Якщо вам не сидиться на місці, постійно тягне на природу чи у інші міста, хочеться організувати прощу, туристичний або хрестовий похід, якщо ви подали заявку на участь в проєкті з колонізації Марса, то, напевне, серед ваших генів розкидано багато мікросателіту Д Р Д чотири сім Р.
Знаю одне і навіть не одне подружжя, у яких хтось один любить мандрувати, його постійно тягне у подорож, а інший учасник проекту не любить навіть покидати власну квартиру. Напевне, через це у них постійні конфлікти. Можливо, перед укладанням шлюбу варто зробити Д Н К-тест на міграційну сумісність. На добраніч, туристичні та не дуже хлопці-дівчата. У кожного своя доля і свій шлях широкий, так що не тягніть із собою у походи любителів смартфона та дивана. Перед навколосвітньою подорожю зробіть Д Н К-тест його потенційних учасників і нехай вам насняться чумаки в гостях у китайських землеробів. До зустрічі!